Друзі, я вас всіх-всіх вітаю і хочу вас запросити у свій в'язальний влог. Його розпочну я з такої ось прогулянки містом, де живу я зараз. Я вам чесно скажу, я трішки зморилася, тільки-тільки завершила монтаж МК по рукавичкам, перчаткам. Я буду називати їх перчатками. Можливо, я неправильно називаю їх українською мовою, тому що на YouTube-просторі в'язальному це трішки по-іншому називають. Хтось пальчатки називає, хтось рукавички їх називає. Але я зі свого дитинства ми називали перчатки. Навіть коли я говорила в своєму рідному місті Запорізькій області, в місті Пологи, я говорила перчатки. Коли приїжджала до бабусі в село в Рівненську область, я там також говорила перчатки. Тому, дівчата, хлопці, можливо, це неправильно, але я написала назви, як воно є, як я це звикла називати. Майстер-класи вийшов дуже доволі такий великий, але я вам скажу, він вийшов детальний. На 48 хвилин залишила тайм-код внизу, все-все, щоб було вам зручно дивитися і в'язати. Ви розумієте, відповідно, я вже маю готові перчатки. І, чесно кажучи, я зараз би не відмовилась від них. На дворі дуже прохолодно, не знаю, скільки температура, не дивилась на градусник, як виходила. Одяглась, як звично, жилет і все. І в цілому тут мені так, знаєте, тепленько, а от ручки, ніс трішки мерзне. Але на мені теплий светр, теплі штани з начосом, тому, знаєте, можна йти і гуляти. Але мені треба вийти на прогулянку, тому що 2,5 години монтажу і 2,5 години я мучилась, щоб зберегти. На моєму айфоні дуже мало пам'яті, тому як є, те, що маю, те і маю цей величезний недолік. Можливо, хтось скаже, ну, взяла б звичайний телефон, але, вибачте, я і айфон маю не новий, а старий, і який маю, на такому і працюю. Дякувати Богу, що хоч щось це є. Ось так, бачите, як дуже гарно та місцинка, мені дуже подобається тут гуляти. Раніше я ходила по центральній вулиці, вона паралельно цій дорозі, але я вам скажу, тут чарівно. Я ж жалкую, що я дізналась в кінці сезону, бо тут, я думаю, коли було літом, ще набагато прекрасніше. Хоча, якщо чесно сказати, я мало знаю щось про своє місто, в якому я живу. Мало по ньому гуляла, не знаю чому. Навіть на початку ми з Ігорем якось трішки гуляли. Була екскурсія, я там розповідала. Тому, якщо вам цікаво, звичайно, я можу трішки викласти відео про ту екскурсію, якщо цікаво, але вже на своєму власному життєвому каналі. Бо щось я і там забросила <laughs> знімати відео. Чесно кажучи, на зараз немає на це часу.
І часу, і бажання. Якось трішки я емоційно втомилася. Ситуації постійні оці хвороби, простуди. Зараз маю дуже сильну біль в спині. Також навіть не уявляю, що мені скажуть лікарні. Оце все воно також, знаєте, накладається на себе. Ігоря алергія була з собою, Рома хворів. Ну, одним словом, якось все це разом. А ще сьогодні Рома був на похороні. Його однокласника загинув воїн. І знаєте, це так важко, дуже важко. Ця вся бюрократична волокіта, бо його однокласник загинув давненько вже, як кажуть, але тільки похоронили сьогодні. І в мене чоловік їздив, звичайно, на похорон, бо все ж таки, по-перше, вони дружили, це його однокласник, по-друге, людина воїн, і їй потрібно віддати честь і подякувати, вшанувати пам'ять за це. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами. Хто в Україні, обов'язково не нехтуйте тривогами. Я піду далі погуляю, а ввечері мене чекає в'язання мого неймовірного светра жакардом, так як у мене залишилось спицями тільки один процесик, якщо чесно. Жакардовий светрик. Є ще одна така невеличка таємничка, але колись, можливо, я про неї розповім. І над нею я працюю так, коли маю настрій. Ось така історія. Гачком у мене іграшка і гачком я маю топ. Так що на сьогоднішній день у мене процесів гачком набагато більше, аніж спицями. Ось така історія. Ось такий невеличкий вийшов вступ до влогу, бо я хотіла сьогодні днем це зробити, чи вдень, щось поговорити, розповісти з вами, показати вам свої процеси, але, на жаль, мені цього не вдалося. Цілий день телефон був зайнятий, а зараз увечері класти щось на стіл і вам показувати свої тінь, ну, буде нецікаво. Маю надію, що я ще все ж таки встигну підключитись хоча б декілька разів до завершення цього в'язального влогу.
Сьогодні в нас уже на календарі 13 листопада, і я наважилась розпочати влог знімати. Хоча після <laughs> розмови раніше я думала, ну, хоча б кожного дня, ну, хоча б через день. І, чесно вам скажу, не було можливості.
Дякую всім, хто відгукнувся у тегу, який я відповідала Валюші. Там ми поговорили, там багато було своїх думок, люди висказали. Це дуже-дуже класно, мені це подобається. Я люблю дискусію конструктивно, коли люди розуміють, про що йде мова, а не наговорюють. Ось так. Ну що ж, на сьогодні в мене в роботі 3 процесики. Чесно вам скажу, попередні 2 дні я майже не в'язала. Це те, що відв'язано було за вихідні. Бо в понеділок я з дому вийшла о 5:30 ранку і повернулася о 7 вечора. У неділю <laughs> я пішла десь близько 9 і повернула десь часів 6 також. Сьогодні середа, я вже встигла сходити до лікаря. Хотіла записати Ігоря до лікаря на алергопроби, але <laughs> лікар буде працювати аж тільки в наступного вівторка. Ось так. І я вирішила, що треба почати влог. Такий коротенький <laughs> відступ про події, які відбуваються в моєму житті. Ну, що ж зробиш? Сьогодні маю надію пов'язати, хоча планувала поїздку з сином, але щось дуже сильно розболілась голова, і я вирішила, що я цього не хочу. Так, і на сьогоднішній день я маю ось таку кокеточку. Ну, в мене відв'язано вже 22 сантиметри. Самого малюнка тут відв'язано 13, ну, десь близько 12 сантиметрів самого малюнка. Я, чесно кажу, не знаю, правильно це чи ні, бо трішки десь деякі відео мені траплялись, то Юлю дивилась, нашу Юлю. У Юлі, думаю, до кого ж я бачила, нашу Юлечку дивилася, калейдоскоп в'язання, здається, так канал називається Юля. Якщо не так, то при монтуванні напишу назву каналу. Наша Юлечка з Харкова, то також дівчинка, вона класні лопапейси в'яже, неймовірно. А я лопапейси ніколи не в'язала. Я в'язала багато чого жакардом, але лопапейси ні. Мені завжди хотілося, і оце ось що я маю. То Юля казала, що треба важливо розраховувати довжину жакарду, малюнку жакарду. Ну, я про це не подумала, тому в мене ось так буде. Це моя перша проба пера. На сьогодні мені подобається, що виходить, тому що в мене буде не тільки по кокетці жакард, я також планую його пустити і по низу, і по горі, і мені здається, має бути гармонічно. Зараз, як я вже сказала, відв'язано 22 сантиметри.
Я ось дуже чітко можу поміряти, то десь приблизно ще 4-5 см я відв'яжу самої по кругу кокеточки, пров'яжу азіатський росточок, бо тут немає ще росточку. Хоча можна і зараз розпочати в'язати росточок, а приміряти можна так зробити. Потім ще відв'язати пару сантиметрів і потім приступати до вив'язування самого виробу. Ну, подивимось, поки в мене такий настрій, я в'язатиму ось так. А що буде далі, подивимось. В'яжу просто по настрою, як кажуть. Що буде виходити, те й буду вам розповідати і показувати. Стосовно кокеточки. Дуже хочу на цьому тижні, але що вийде, не знаю, завершити частину з розділити, на цьому тижні дуже хочу відокремити рукава від переда зі спинкою. А що вийде, не знаю. Це, до речі, вже другий моточок 50-грамовий пішов на вив'язування кокеточки. Наступний мій процесик, над яким я працюю. Так, ось вверх, вниз. Хоча тут не принципово на сьогоднішній день зараз. Це чорна така майже плямка, все ж таки, ви бачите візерунок. І, вибачте, будь ласка, але вам прийдеться вірити мені на слово, тому що тут вже відв'язано 47 сантиметрів, також десь сантиметрів 15 я ще хочу відв'язати, тобто я хочу, щоб воно десь спадало так, прикривало до лінії бедра йшло цей топ. Я докупила ще два моточки цієї пряжі, тому я впевнена на те, що я запланувала, мені тепер вистачить. Але взагалі не в'язала. Якщо цю кокеточку, ви бачите, я трішки просунула, то тут я взагалі, ну як, від моменту, де я ставила маркерочок, на <laughs> минулому, да, тижні, ось стільки відв'язано. Один-два тільки рапортики. Тут взагалі це мало. І моя зміючка. Зміючка виглядає ось так. Я ще в'яжу, мені подобається. Ось вона, да, моя зміючечка. Я хочу, щоб ця зміючечка ось таким чином завернулася, але вона ще не заворачується, їй мало, їй треба доколи. Ось так, зараз зробимо, щоб ось вона так була і пішло сюди це частинка цієї зміючечки, і її йшла головушка. Ось так. Але ще малувато, треба ще в'язати, я вважаю. Тому в'яжу потихенечку. Ось такі мої процесики. Дякую, що ви зі мною. Пішла б творити і розповім, що буде далі.
Тиждень добіг до кінця, і я вирішила, що потрібно підвести підсумки. Особливо немає що розповідати, тому що майже не в'язала. Вчора зі мною стався <laughs> неймовірний стрес. Я до сих пір відходжу. У мене на кухні впала стеля, і я в цей час була там. Я дуже довго відходжу, зараз почала відв'язувати. У мене і до сих пір думки плутаються, сил немає ніяких, чесно вам скажу. Що там <laughs> далі буде, не знаю. Завтра будемо розбиратися, тому вчора, замість того, щоб просто приготувати їжу і насолоджуватися в'язанням, я розбирала той бардак, який там стався, і, звичайно, практично взагалі не в'язала. Тому у мене тут тільки моя кокеточка, на якій я відв'язую росточок. Мені тут залишилось росток відв'язати. Тобто я вже зробила 3 точки розвороту і зрозуміла <laughs> помилку. Я розверталася в одній частині нормально, а в другій частині не в рукаві, а в спинці. Була неуважною, тому розпустила, заново зараз в'яжу, вже правильно все є, піду далі творити тут. І на тижні купила ось такі собі маркерочки. До речі, у Томи на ефірі, хто дивився ефір Томи, я була на прямому ефірі в п'ятницю, тому <laughs> також майже не в'язала. То у Томи на ефірі вона сказала, щоб я подивилась, наскільки вони якісні. Зараз глянемо разом з вами. Так, я закрила. Ось так він виглядає. Я люблю, як вони закриті, звичайно, я ними не користуюся, я їх просто одягаю, як правило, на спицю. Але хочу сказати, що пластик потонший, аніж, зараз я підвину їх, аніж ось у мене тут де на моїй кокетці. Мої пластикові оці, то оці пластикові, вони набагато товстіші. Дивіться, цей товщина пластику і ось цього товщина пластику. Дуже тоненький. Тут, якщо я правильно розумію, то тут 40 штучок їх, і він коштує, цей наборчик зараз в магазині Теді 1 євро. Мене просили дівчата зробити огляд на пряжу в магазині Теді. Можливо, я якось наважусь і зроблю це. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам би було пряжу і ще дрібнички, які можна купити для в'язання, для наших майстринь. Але, як правило, я особисто в'яжу тільки з плюшки <laughs> з магазину Теді. Ну і бавовну. Поки що я більш нічого не в'язала. Але якщо це цікаво, напишіть, я обов'язково зроблю огляд і, можливо, комусь іще буде корисно. А на цьому я з вами прощаюсь, буду завершувати свій в'язальний влог, який триває майже <laughs> 2 тижні і немає майже ніяких результатів. Але вибачте, будь ласка, таке життя.
Воно в мене трішки вибило з режиму життя, можна так сказати. Ой, ну тавтологія за тавтологією. Вибачте, будь ласка, до наступних зустрічей в наступних відео.